Так, продається Ford Kuga на повному приводі. 13 600 ціна. На автоматі повний привід. 2.0 дизель, контакти є. Кого цікавий, телефонуйте. Так, є гольф, електроавтомобіль. Продається гольфік за 10 900, 108 тисяч кілометрів пробігу. Так, електроавтомобіль. Так, давайте ще на цю сторону підійдемо, подивимося. Так, B7 Passat. 11 рік. 9200. Так, далі йде у нас Mercedes електро. Також електроавтомобіль. 15 рік, 13700. 64 тисячі кілометрів пробігу, запас ходу 200 кілометрів. Так. Поряд стоїть Рено Kangoo. Червоненька. 11 рік, газ, бензин, 7900. Є контакти продавця. Так, Opel Astra H в білому кольорі в універсалі. 2008 рік, бензин, газ, 1,6, 5950. 217 тисяч кілометрів пробігу. Так, дивимося далі. У нас от є у нас Octavia Tour. Octavia Tour. Шкода Tour Octavia, 2005 рік, 220 тисяч пробігу, 5950. Інфа по машинці є коротенька, телефончик є. Так, давайте вон цю Astra. Подивимося, нова, не Astra, Зафіра, Зафіра. Зафіра, 11 рік, 2.0 дизель, 9999. Є контакти, 236 км пробігу. Так, Шкода Суперб.
Так, Шкода Суперб, 10 рік, 2.0 дизель, 10600. І написано торг. Телефончик є, телефонуйте. Так, отака Суперб. Давайте підійдемо на цю сторону. Подивимося, от меганчик стоїть. Що він коштує? 17 рік це меган. Це наш четвертий. Четвертий меганчик 17-го року. Дизель 1,5, 200 тисяч пробігу, 11500. Так. Так, ще меганчик один. 16 рік. 160 рідного пробігу, 11650. Так, перейдемося, тут є кросовери. Ford Kuga. Ось такий білий колір. 19 рік. 117 пробігу, 17900 коштує. Інша модель Ford Kuga. Інша решітка радіатора даного автомобіля. 18 рік, повний привід, 216 пробігу, 20500. Так, пижик 5008. Я покажу, як він всередині, він бомба ракета. 21 рік. 103 пробігу, 27 900. 27 900. Далі за 19 рок. Гібрид. 167 пробігу, 33 900. Так, Рено 5. Рік. Так, 100 тисяч пробігу, 20 950. Контакт є, станція рік 1.
15 рік, 102 пробігу, 18 800. Так, знімали, йдемо на наша. Гольф коштує 15 рік, дизель 188 пробігу, 14 800. Так, це вже активний круїз контроль. Так, третій. 9100 коштує, 12 рік, 237 пробігу. Так, Volvo 5 продається, цікаво. Власника 8900. І телефону тут я не бачу. Ну, йдемо далі. Октавія А7. 12 рік, Тігуан. Так, Октавія 10 рік, 170 пробігу, за повний привід. Ціна немає. Що телефон? Так, Тігуан білий. 32 500, 15 рік, 141 пробігу, повний привід, є телефон. Так, пижик назад. L9100, 197 пробігу, там буде 93 тисячі. Пежо партнер. Партнер 812 рік.
Знімати.
Так, дякую. Так, 14 рік, 2.0 дизель. Ціни немає. Так, перепрошую за якість попереднього відео. Злетів мікрофон, тому якось так. B8, 17 рік, 15300. 15300. Так, інфа є. Подивіться, що вас цікавить. Далі А7 Октавія.
А сьома Октавія 13 950, майже 200 пробігу. Так, телефончик є, сервісний сертифікат. 13 950. Далі Кадік. Кадік, двоє розсувних дверей справа зліва. Віктор продає за 17 800. Так, фокусуємося. Є. Автомобіль 15, 16 року випуску, пробіг 236. Так. B7. B7 Alltrack. Так, 14300. Автомобіль 13 року випуску. Пробіг має. Де ж там пробіг? Не бачу, де пробіг. Телефонуйте до Віктора. Питайте за машинку. Так, Астра. Астра в хетчбеку. От така Астра. Вона у нас є на автоматі. 6500. Астра H 7 рік. Є телефончики. Так, ось що ж, давайте тут подивимося, от якась маздочка є. Це X7. Це X7 Mazda 10 рік, 11 142 пробігу оригінал. Повна комплектація, щойно пригнана. Далі. Далі у нас сьомий гольф. Сьомий гольф в універсалі на автоматі. 15 999, 19 рік, 215 пробігу. Є телефончики продавця, телефонуйте, якщо когось щось цікавить. Далі Шкода Октавія 7. 17419 рік. Є телефончики знизу, телефонуйте, кого цікавить. От така сьома Шкода Октавія. Так, як ви бачите, багато автомобілів. А п'ята Октавія. Підемо до неї. Вона має автоматичну коробку передач. Так, на автоматі 11 рік. 167 тисяч пробігу, 8,4. Телефончик є. Телефонуйте, кого цікавить. А ми переходимо до Рено Kangoo.
Так, Рено Kangoo 12-го року, 10700. Так, 10700 Рено Kangoo. Так, там Mazda у нас. Давайте Рено Scenic, це новіший вже. Подивимося, скільки він коштує. 18 рік на автоматі, 150 пробігу, 7 місць. А ціна? Ціни немає. Йдемо далі. Телефонуйте, хто хоче собі Сценік. Є такий другий Сценік. Так, маленький Сценік. Це у нас 6 рік, 5650. 132 пробігу. Так, давайте пройдемося трошки далі, подивимося, що ще у нас продається. Так, отакий поло продається. Ну, давайте Hyundai подивимося. Hyundai у нас на автоматі 12 року, 15500. 134 пробігу, максимальна комплектація. Так, Kia Sportage. Kia Sportage. 15 рік, 1,7 дизель, 158 пробігу, 15500.